Так, висипаємо біхромат. Потрібно бути обережним, воно все має хімічні свої властивості. Особливо біхромат, він дуже такий має ядовиті властивості, щоб на руки воно не попало. Плюс до того всього одежа також повинна бути захищена, якщо ви маєте стару одежу, бажано вдягати, щоб її не було не шкода потім викинути. Ось такий колір, воно жовтовато-розоватий має. Все, додаємо ще уксус. 50 грам нам треба. Все, додали. Перемішали і зараз йдемо наносити.